Друзі, третій раз записую для вас це відео. Зараз ми їдемо попередку і так, щоб трохи відволіктись, записую для вас різні історії. Значить, давно хотів записати вам історію про мого одного з командирів і також про мого побратима. Так, бувають випадки, коли твій безпосередньо командир стає для тебе справжнім побратимом. Звати його Ельшат, позивний в нього Сова. Ось він. Значить, історія його, якщо коротко, полягає в тому, що він азербайджанець і мав до 2007 року громадянство Азербайджана, а мешкав, звичайно, в іншій країні і тільки вже в 2000-х переїхав в Україну. І зараз він на крайньому сході, на передових рубежах, воює в Збройних силах України за нас. Ось, коли ми перебували в Бахмуті, він постійно дивувався, там були деякі чоловіки такі ватного складу, і він постійно дивувався і казав, типу, ну як це так? Чому вони не воюють за Україну, не захищають свій дім? Ну, звичайно, це таке риторичне запитання, так? Ось, але, звичайно, дуже-дуже круто, що у Збройних сил є і такі бійці, як Ельшат, азербайджанці і українці.
Слава Україні!
Героям слава!